Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І бачимо, що удари вглиб території Російської Федерації, вони вже є досить масштабними, і щодня та щоночі фактично наші бійці працюють для того, аби зменшувати і економічний потенціал Російської Федерації, ну і, звісно, б'ють по їхніх складах з боєприпасами, які російське командування постачає на фронт до своїх бійців. І буквально вранці далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А С Б У вдарили по нафтопереробному заводі «Башнафта-УНПЗ». Він розташований у місті Уфа за тисячу чотириста кілометрів від України. Про це повідомили джерела двадцять четвертого каналу. Уфа є одним із найбільших нафтопереробних центрів Російської Федерації і забезпечує паливом та паливно-мастильними матеріалами збройні сили ворога. Після вибухів на території Ен Пе Зе туди почали їхати пожежна техніка, та над самим заводом здіймається стовп чорного диму. За попередньою інформацією, після удару безпілотників загоряння сталося у районі установки для переробки сирої нафти. Поінформоване джерело в С Б У додало, що це вже третій за останній місяць діпстрайк С Б У в Башкортостані за тисячу чотириста кілометрів від України. І такі удари демонструють, що в глибокому тилу Росії немає безпечних місць, а С Б У може дотягнутися до будь-яких об'єктів на території ворога, які працюють на війну проти України, повідомило джерело. І насправді таких, власне, ударів має бути набагато більше по території Російської Федерації, тому що їх надто багато. Маю на увазі саме цілей, по яких потрібно наносити ураження. Йдеться як і про глибокі тили Російської Федерації, так і про прифронтові якісь області, де набагато більше Російська Федерація насправді здійснює і різних логістичних завдань, там вона концентрує свої підрозділи. І варто розуміти, що кожен такий удар безпілотником, ракетою чи там удар з хаймерсів, наприклад, які свого часу в умовах цієї війни, вони внесли дуже серйозні, я б сказав, корективи в поле бою, тому що Російська Федерація після цього була змушена просто свої склади великі з боєприпасами, так, якісь місця зосередження своїх військ відтягувати трохи далі вглиб і окупованої території, в тому числі, ну і, звісно, території Російської Федерації. Якщо раніше це все займало у росіян там буквально лічені години, то зараз їхня логістика розтягується подекуди на дні, враховуючи, що на території самої Російської Федерації і помічають нестачу елементарно пального для того, щоб роздати своєму, своєму населенню, врешті-решт, відтак в різних регіонах дають не більше, ніж двадцять літрів якраз на одну людину. Подекуди взагалі кажуть, що там на окремих автозаправних станціях пального немає. І це означає, що Російська Федерація всі сили, яких залишилося не так багато, як вони собі розраховували, вони направляють якраз таки на війну проти України. І це, звісно, фінанси, це і торгівля з іншими державами, обмін там зброєю, обмін якимось нафтопаливними продуктами з їхніми партнерами. І це насправді все відбувається на тлі того, коли сама Російська Федерація поступово нищить енергетичну інфраструктуру нашої держави і постійно завдає ударів по різних, і в тому числі нафтоперероблювальних станціях, по енергетичній інфраструктурі в плані там ТЕС. І так само вони намагаються знищувати ось якраз розподільні станції, які відповідають за направлення енергетики так в домівки українців. І з цим є насправді величезна проблема. За добу на фронті відбулося двісті тридцять чотири бойові зіткнення. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Найбільше атак противник провів на Покровському напрямку. сімдесят два рази росіяни намагалися штурмувати позиції сил оборони у районах населених пунктів, серед яких Шахове, Володимирівка, Новоекономічне, Мирноград та Покровськ. Водночас на Лиманському напрямку росіяни двадцять чотири рази намагалися просунутися вперед, а довкола Куп'янська було дванадцять атак. На південно-слобожанському напрямку відбулося двадцять шість бойових зіткнень у районі Вовчанська, Западного, Кам'янки та в напрямку Дворічанського, Одрадного та Бологівки. Окрім цього, у Генштабі зазначили, що за добу росіяни втратили понад тисячу своїх солдатів. Також українські військові знищили танк, шість бойових броньованих машин та двадцять одну артилерійську систему. І сьогодні вранці головком Сирський в телеграмі написав про те, що протягом вересня загальні втрати російських окупантів склали двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Про це він зазначив у своєму телеграмі в дописі. За його словами, українська оборона, вона є активною. Відтак наразі триває контрнаступальна операція українських військ на Добропільському напрямку. Окрім цього, Сирський зазначив, що за місяць ворог збільшив число обстрілів у майже півтора раза. І хоча протиповітряна оборона демонструє ефективність на рівні, на рівні близько сімдесяти чотирьох відсотків, маємо докласти додаткових зусиль для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики. Окремо головком розповів і про удари вглиб території Російської Федерації.
Маємо успіхи в реалізації програми Deep Strike. Минулого місяця кількість уражень по території Р Ф довели до сімдесяти. Нищимо в країні-агресорі виробництво пально-мастильних матеріалів, вибухових речовин, інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на двадцять один відсоток.